Українська для іноземців. Міжнародна літня школа української мови та країнознавства вже вшосте стартувала у Львові. Влаштовує її Центр україністики при університеті імені Івана Франка. Триватиме школа 3 тижні до 16 серпня. Цього року учасниками стали понад 30 громадян із 12 країн світу. Немає школа ні вікових, ні професійних обмежень, тому її учасником міг стати кожен охочий. Завершиться навчання презентаціями особистих проєктів учасників, у яких вони покажуть своє бачення України.
У нас було, що, наприклад, на слова пісні "Ти казала в понеділок", вони накладали свій текст про, власне, якийсь їхній досвід в Україні. Це можуть бути якісь газети. У нас навіть був відеофільм, який знімали самі учасники школи. Тобто це поле для ініціативи, яке не заповнене, і ми кожен раз дивуємося від тої ініціативи, яка просто бурлить.
Окрім вивчення української мови та історії, слухачі дивитимуться фільми, дискутуватимуть, а також відвідають визначні місця Львівщини і поїдуть у Карпати.